Григорій мешкає в селі, яке розташоване поблизу траси Суми-Полтава. Говорить, цю дорогу знає більше двадцяти років. Нинішній її стан, каже, лякає.
Кожен день приходиться їздити по цій дорозі і бачити, як тут люди мучаться. Тут аварійні ситуації кожен день, не кажучи про те, що машини ремонтуються тут кожен день, колеса одвалюються.
Дорога знаходиться в аварійному стані. Саме оця дорога від пам'ятнику шведів до Віват провінції Побиванка, житлового масиву Побиванка. Але ніхто, ми за от скільки звернень у нас не було, ніхто не може відповісти, на чиєму балансі знаходиться та дорога. Рішенням сесії ми вирішили провести такий мітинг, такий захід стосовно цього, щоб привернути увагу і облдержадміністрації, і міської ради.
Листи з проханням вказати, хто є балансоутримувачем відрізка дороги, Тахтаулівська сільрада направила до Державтодору. Їй відповіли.
Ділянка автомобільної дороги від міста Полтави до селища Тахтаулове не знаходиться на балансі служби автодоріг, а є суб'єктом права комунальної власності територіальної громади міста Полтава.
Щоб отримати підтвердження цих слів, громада направила лист у міську раду. Їй повідомили.
Вулична шляхова мережа міста Полтави, в тому числі ділянка автомобільної дороги від міста Полтави до селища Тахтаулова, не перебуває на балансі управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради.
Кому ж належить цей відрізок дороги, ми поцікавилися у заступника голови Полтавської районної ради Олексія Івженка.
Намагалися знайти власника, на жаль, на сьогоднішній день вона не є районною, ми не можемо її напряму ремонтувати або якимось чином полагодити. Вона не є обласною. Теоретично вона має бути міською. Якщо так дивитися по розташуванню, по встановленим знакам, то це є міський відрізок дороги, якийсь чомусь міська влада ігнорує.
Депутат Полтавської міської ради Володимир Печериця визнав, цей відрізок дороги дійсно належить місту.
Я вчора був у першого заступника міського голови Ляміна Андрія Юрійовича, був присутній Сінєльников Ж К Х, начальник Ж К Х, і ми домовилися, що в липні місяці буде закінчена проєктна документація капітального ремонту цієї Зіньківської проїжджої частини до провінції, і в вересні, в серпні-вересні ми цей вопрос закриємо.
За те, щоб міська влада визнала цю дорогу своєю власністю, полтавці боролися два роки. Протести, мітинги, листи та звернення до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана – всі ці методи застосувала громада області. Чи відремонтують дорогу, ось ці люди не впевнені. Кажуть, обіцянкам Печериці не вірять.
Ми хочемо, щоб на кінець дорогу зробили таку, як слід, щоб можна було їздити і не боятися за своє життя.
Хочуть багато чого, нормальної житті в стране. Ну, хоча б починає з дороги. Їдеш фактично, як, як бігом біжиш.
У нас автобусы отказываются ездить, ямы по колено, аварии, колеса отпадают в транспорте, в машинах. Поэтому мы хотим, чтобы нам сделали дорогу.
Під час акції знайшлися і такі, хто хотів проскочити крізь протестувальників. Водій зачепив людину.
Составляйте акт! Составляйте акт! Давайте, мені составляйте акт, я свідок. Хотіли скору пропустити. Мы ее хотели задержать, хотели треба.
А він наїхав на людину.
Свідки будуть. Зараз будуть. Хто буде свідком, будь ласка, я роздам е, пояснення, напишете власноручно.
Валерія Рибалка, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.